Обіцяні гарантії залишились лише на папері. Ядерну зброю віддали, а захисту як не було, так і немає. НАТО чи власний арсенал? Що реально здатне зупинити російський ядерний шантаж та терор проти України? І чому про українську ядерну зброю знову заговорили цього разу з Британії? Зараз усе розберемо. Підписуйтесь на «Фабрику новин» і поїхали! Полковник із Лондона за українську ядерну зброю. Гучна заява пролунала в Одесі. У суботу, 31 травня, під час форуму Black Sea Security Forum 2025 британський відставний полковник Річард Кемп публічно заявив: Британія має допомогти Україні розробити власну ядерну зброю в рамках договору про стратегічне партнерство. Такі його слова передав народний депутат Олексій Гончаренко. Ці слова не можна ігнорувати, бо прозвучали вони в момент, коли Україна щодня втрачає своїх людей через російську агресію, а міжнародні гарантії не працюють. Варто нагадати, у 1994 році Україна відмовилась від третього за розміром ядерного арсеналу у світі. В обмін отримала гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Великої Британії та Росії. Та Росія розпочала агресію, а Захід не стримав Кремль. Про це прямо заявив президент України Володимир Зеленський. Ми отримали цей папірець, але його порушили. Ті країни, які є гарантами-підписантами, не зупинили Росію. Нагадаю і такі слова українського гаранта Конституції. Ми не збиралися створювати жодної загрози світу і жодної ядерної зброї. Я вважаю, що Україна повинна бути в НАТО, і аргумент, що в час Будапештського меморандуму ми віддали ядерну зброю. Нам гарантували безпеку, територіальну цілісність України. Ми говоримо про те, що якби Україна не віддавала ядерну зброю, це була б парасолька, що є в інших ядерних держав, якщо ти не в НАТО. НАТО краще, заявив президент під час інтерв'ю у телемарафоні минулого року. Україна не погрожує світові, але вимагає чіткої відповіді на питання, як саме вона має захистити себе, якщо договори не працюють. До слова, варто освіжити вашу пам'ять. Нагадаю і таку заяву із Америки. Екс-президент США Джо Байден у розмові з телеканалом MSNBC раніше підтвердив, навіть сам факт можливої появи ядерної зброї в Україні лякав Путіна до чортиків. Тактична ядерна зброя в Європі лякала до чортиків усіх, включно з Росією. Він мені сказав, що хоче бути впевнений, що в Україні немає ядерної зброї. Байден тоді прямо відповів російському диктатору. Я сказав йому, що це не проблема, жодної ядерної зброї в Україні немає. І хоча США не планували озброювати Україну таким типом зброї, Кремль усе одно продовжив війну, руйнацію міст і вбивства мирного населення. Президент Зеленський чітко окреслив альтернативу – НАТО краще, ніж будь-який вид зброї, ніж ядерка. Тому головна стратегія – вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, бо тільки там реальні гарантії. До слова, українські повітряні судна вже в системі альянсу. Саме 31 травня з'явилася позитивна новина з Міністерства оборони України. Заступниця міністра з питань цифровізації Катерина Черногоренко оголосила про прорив.
Україна підписала ліцензійну угоду на використання некомерційного програмного забезпечення НАТО, системного інтерфейсу Центру управління і оповіщення. Програмне забезпечення є елементом системи бойового управління з використанням протоколу передачі даних Link 16 військового Wi-Fi НАТО, який забезпечує управління літаками F-16, Mirage 2000, засобами інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони «Патріот», які надані в якості міжнародної військової допомоги, заявила Черногоренко. Іншими словами, Україна вже співпрацює з НАТО, навіть до офіційного членства. Поки Росія нищить домівки, Україна будує цифрову оборону. Вона тримає слово. Але слово, яке давали їй, зламали. Британський полковник пропонує відновити ядерну парасольку. Президент наполягає на вступі до Альянсу. Обидва про одне – захист України має бути реальним. І тепер головне питання – світ досі думає про папірці. Чи настав час говорити мовою дій? Відповідь на це запитання напишіть у коментарях. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Рабочий на данный момент. И в-третьих, на Чернобыльской атомной станции у нас на двух реакторах есть больше 5 тонн ядерного топлива, из которого мы можем достать оружейный плутоний, создать несколько десятков ядерных бомб. Путин сейчас начинает туда двигаться. Он прекрасно понимает, где эти заряды, где эти лежат наши запасы, и он сейчас начал потихоньку двигаться, показывает, по крайней мере, туда движение. Сейчас надо показать ему такой же обратно, только не по ядерному объекту, а рядом называется, там в районе нескольких атомных станций, это во всех практически атомных станциях у Путина есть распределительные механизмы энергоподачи, энергоподъема, передачи, то есть трансформаторные системы управления. Вот туда надо прощальный привет передать, начиная от Курска и заканчивая до любой. Там больше десятка атомных станций на России сейчас есть. По-другому никак, только зеркальный ответ. Вот не разговаривать, не общаться, ни у кого ничего не просить, никому ничего не показывать. И ударить таким способом. Причем, опять же, без предупреждения. Просто выполнить такую боевую задачу. И у Путина тогда, вот когда начнем зеркально отвечать, вот тогда он, это террорист тут же поймет, какой ответ на его условия или на его требования будет. Я сколько раз говорил, наше ПВО это должна быть не тысячи патриотов. У нас должно быть ПВО тысяча баллистических ракет, нацеленные на Москву.
На Рублевку и на Кремль. И как только хотя бы одна ракета к нам залетает, пошла туда 100 ракет по Кремлю и 100 ракет по Рублевке. Все, как бабка пошепчет. Ни одной ракеты к нам не зайдет. Вот это лучшее ПВО. Нам не надо будут ни патриоты, ни один зенитно-ракетный комплекс. Вот после такого рода действий. Просто взять их надо где-то. То есть их надо где-то достать, баллистические ракеты с дальностью 500 километров. Где угодно, начиная от Ближнего Востока и заканчивая своим производством. Вопрос только, а чего 6 лет делали? Сопляжуи эти зеленые. Что они 6 лет делали? За 6 лет можно 3 раза было уже создать сотни ракет. Не один десяток комплексов можно было создать, а не жарить шашлыки в мае.
Романе Григоровичу, я уточню, просто Путін таким чином демонструє, що він готовий бити, в принципі, по атомних об'єктах на території України.
Ну, вряд ли он именно это хотел показать. Он хотел показать его террористическую сущность и поддавить, по крайней мере, поддавить принятие решений. В основном оно сейчас связано даже не с Украиной как таковой, а именно с Европой. Он что хотел показать европейцам? Что он может, в принципе, допустим, ударить по ядерным объектам и создать такое серьезное ядерное заражение. Но чтобы бить, он дело в том, что это же ядерное заражение ляжет, конечно, и на Путина, и уж точно все эти 10 российских атомных станций будут примерно в таком же самом состоянии. Поверьте, если даже половину их вскрыть, так на европейской части Российской империи там жить где-то тысяч 20-30 лет никто не будет. Либо будут бегать с двумя головами, как вот это их курица на гербе.
Романе Григоровичу, про Мюнхенську конференцію зараз ще поговоримо, але поки ви згадали про Петріоти, я одразу вас запитаю, тому що Володимир Зеленський говорить про що? Про те, що якщо у нас буде 150 літаків та 2 F-16 та 25 систем Петріот, то ми готові тоді на миротворчий контингент виключно із українців. У таких умовах, каже президент, в командах США та Європи немає потреби. От як ви розцінюєте цю ідею, чи може Україна отримати саме таку кількість тоді літаків та систем Петріот?
Ну, так это тогда, если у нас будут 150, это то, что нам надо, базовая так называемая цифра, это 4 бригады, ну, где-то при минимум 4 бригады, которые нам сейчас надо для восстановления территориальной целостности, и где-то, ну, всего надо около 50 патриотов, чтобы всю страну закрыть, ну, хотя бы, если хотя бы половину для того, чтобы закрыть основные объекты и места компактного проживания украинцев, да, около 25 патриотов. Ну тогда смысл тогда миротворческих войск как таковых? Это будет полноценная армия, которая может выполнить задачу выхода на границы 91 года и создания буферной зоны, то, о чем Наев говорил.
То есть в таком режиме тогда нет смысла ничего миротворить. Тогда это миротворцы, которые развернутся на границе между Украиной и Россией 91 года, прикроют как минимум Европу с юго-востока от России. Да, тогда, но если для Европы, то это будет миротворческие войска после восстановления нашего суверенитета. Да, в этом смысле можно так подавать.
31 травня генерал Олександр Сирський підбив підсумки бойових дій у травні. Серед ключових напрямків він назвав Покровський, Торецький, Лиманський, Новопавлівський та Сумський, але особливо відзначив: ворог значно активізувався на Запорізькому напрямку, де проводить активні наступальні дії. Сирський підкреслив, що на передовій сили оборони не лише стримують агресора, а й нищать його ще на підході. Максимально нищимо ворога ще на підході до наших позицій. Активно працює артилерія, авіація, безпілотні системи, завдаємо окупантам комплексного вогневого ураження. За травень, за словами Сирського, російська армія втратила понад 34 тисячі військових. Також було завдано ударів по 58 цілях на території Російської Федерації засобами Deep Strike, зокрема об'єкти виробництва вибухівки та ударних дронів. Поки бої на фронті тривають, російські війська цинічно завдають ударів по мирних селах. Про це 31 травня повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Впродовж доби ворог завдав 628 ударів по 24 населених пунктах області. У селі Долинка Пологівського району, на жаль, загинула одна дитина, ще одна поранена. Ворог здійснив 40 авіаударів по низці населених пунктів. Надійшло 34 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури, повідомив Федоров. Не стихає боротьба із агресором і на інших напрямках передової. Український військовий Станіслав Бунятов, позивний «Осман», 30 травня описав ситуацію на східному фланзі напрямку Дніпропетровщини. Основні бої точаться в Новосергіївці та на околицях Новомиколаївки. Ворог застосовує малі штурмові групи, що протягом дня безперервно лізуть у напрямку наших позицій. Автомобілі, квадроцикли та мотоцикли залучають для евакуації трьохсотих, іноді двохсотих, в штурмах участі майже не беруть. І додає: для противника вкрай важливо медійно заявити про вихід на кордон Дніпропетровської області. Сам факт виходу буде використано у переговорах та пропаганді. Свою оцінку ситуації на Покровському напрямку дав український військовий з позивним «Мучной». Також 30 травня він повідомив: противник намагається розвинути успіх навколо Удачного. Вдень почав маскуватися, не кажучи вже за нічні пересування. Наші бійці точно наводяться, знищуючи скидами окупантів. Особливої уваги заслуговує район села Котлине, де українські дрони ФПВ влучили по ворожій антені та обладнанні зв'язку на шахті. Тим часом на Курському напрямку, як повідомляє прес-служба десантно-штурмових військ, українські військові взяли в полон 10 російських солдатів у районах Миропілля, Локні та Олександрії, Сумщина.
У своїх підрозділах на території РФ до них застосовувалось негуманне поводження, психологічний тиск та погрози. Зазначають у повідомлення, полоненим уже надано медичну і психологічну допомогу. Натомість у Державній прикордонній службі повідомили про успішні дії дронів «Руппак Прайм». Уражено стартову позицію ворожих дронів, 2 артпозиції, 6 укриттів, вогневу точку. Кожен виліт – мінус одна ціль. Дякуємо нашим воїнам за вдалу роботу. Отже, ситуація на Запорізькому напрямку напружена. Окупанти силуються просуватися, а паралельно вбивають цивільних. Села під вогнем. Наші збройні сили тримають фронт і роблять все можливе, аби нищити ворога. І поки росіяни говорять про переговори, їхня армія штурмує, обстрілює і готує нові наступи. То про який мир вони говорять? І чи є сенс слухати країну-терористку, яка б'є по цивільних громадянах? Свої думки щодо всього почутого напишіть у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Бунт проти ТЦК вийшов з-під контролю. Люди вийшли на вулиці. Стало відомо напередодні, що громадяни у Кам'янцю-Подільському заблокували службовий автомобіль групи мобільного сповіщення ТЦК та СП. В авто порізали шини. У місті, що на Хмельниччині, 29 травня пишуть про те, що близько сотні людей напали на службову автівку. Про це пізніше повідомили і в Хмельницькій обласній ТЦК та СП на офіційній сторінці Facebook. За словами очевидців, співробітники ТЦК затримали чоловіка та провели перевірку за допомогою алкотестера. Через це між мешканцями та працівниками ТЦК і поліції виникла сутичка. Згодом на місце події прибули додаткові сили правоохоронців, які оточили територію, а чоловіка забрали. Я пропоную подивитися шматочок от з тих подій, як люди реагували і що відбувалося. Очевидно, що інциденти з перешкоджанням військовим обов'язкам кваліфікують як можливу державну зраду. В Кам'янці-Подільському зафіксовано інцидент. Про це вже повідомили і на офіційній сторінці, який отримав оцінку як потенційно кримінальний. Йдеться про те, що близько сотні осіб заблокували службову автівку мобільної групи оповіщення одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Згідно з офіційними повідомленнями, транспортний засіб було пошкоджено, порізано шини, а дії громадян мали ознаки організованого спротиву виконанню службових обов'язків представниками ЗСУ. На місце події виїхали правоохоронці та військова служба правопорядку. Тривають слідчі дії, встановлюють учасників інциденту та фіксують усі факти порушень. Представники Хмельницького обласного ТЦК СП наголосили, далі цитую, відповідно до Кримінального кодексу України, Подібні дії під час дій правового режиму воєнного стану можуть кваліфікуватися як державна зрада або ж тяжкі злочини проти основ національної безпеки України. У зверненні до громадян комунікаційна група ТЦК закликає до відповідальності. Далі цитую. Закликаємо громадян до негайного припинення будь-яких протиправних дій, дотримання норм чинного законодавства України та збереження громадського порядку. Військові наголошують, що будь-яке блокування їх законної діяльності підриває національну безпеку. І додають, що ми не маємо права розхитати державу зсередини, коли наші воїни щодня гинуть за її цілісність. Кожен має зробити свій вибір, аби стояти пліч-опліч у боротьбі за перемогу або нести відповідальність перед законом і совістю. Напередодні Дмитро Разумков, народний депутат України, коментував дії ТЦК, які, каже, не завжди можуть бути такими, які відповідають ось тим вимогам, які мають бути відносно до осіб, до людей мобілізаційного віку, до людей призовного віку. Давайте почуємо думку депутата і повернемося.
100% відповідальність влади. Все, що відбувається в ТЦК, це персональна відповідальність президента України. Раз. Два. Мені соромно за те, що відбувається, тому що якщо ми з вами пригадаємо 22-й рік, мабуть, 23-й ще, коли по вулиці йшла людина в формі, це викликало мурахи по тілу і глибинну повагу до наших з вами захисників. А зараз вже неодноразово було, коли мені хлопці розповідають, що їдуть з фронту, доїжджають до Полтави, наприклад, і переодягаються. На моє запитання, я знав відповідь, але я запитав, я кажу, ну добре, а навіщо ви переодягаєтесь? Він каже, я не хочу, щоб від мене на вулиці шарахалися і думали, що я ТЦК. От до чого довела влада. Тепер щодо самого ТЦК. Я завжди казав, кажу і буду казати, є різні люди, є різні журналісти, є різні політики, є різні лікарі, так само є різні люди, які служать ТЦК. Є офіцери і солдати, які служать ТЦК, а є ТЦКшники, які займаються бусифікацією. Таких прикладів дуже-дуже багато сьогодні, на жаль. Ми допомагаємо таким чином російській пропаганді, вони дуже ефективно це використовують сьогодні. Хоча їм не треба нічого фальсифікувати, воно все на поверхні лежить. Друге, це величезна корупційна дірка. За різними оцінками, хтось з моїх колег з розумної політики Дмитро Микіша казав про там 2 мільярди євро. Давайте пригадаємо ще одну категорію, нібито ТЦК. Це ті, хто взагалі не має жодного відношення до Збройних сил України, ходить в однострої і називається так званим добровільним помічником. Так бусифікуйте їх, відправте на фронт. Такі ж приклади, особливо в Харкові, наші колеги теж піднімали, їх було дуже багато.
Китай зробив ще один крок до війни. Супутники зафіксували два найсучасніші китайські бомбардувальники Х-6 на острові Вуді у складі архіпелагу Парасел. Він розташований неподалік Тайваню. Того ж дня були помічені два транспортні літаки Y-20 та літак-радар KJ-500, який здатний контролювати та забезпечувати безпеку у повітряних та морських операціях. За даними Reuters, це перша подібна операція за останні 5 років. Деякі експерти вважають це чітким сигналом про амбіції Пекіна проти Філіппін і США. Розгортання китайських бомбардувальників відбулося на тлі загострення відносин між Філіппінами, військової активності навколо Тайваню та напередодні форуму із питань безпеки в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, що відбудеться найближчими днями. Зовсім недавно Financial Times писало про ще один тривожний сигнал. Тайванський військовий розповів виданню, що Китай активно модернізує артилерійські системи, а також готує авіацію і десант для нових операцій. Фактично, Пекін створює можливості перейти до блокади Тайваню упродовж кількох годин. Наскільки реальна загроза? Свою оцінку ситуації дав військовий експерт Олег Жданов.
Китай готовит операцию по захвату Тайваня. Китай готовит десант, авиацию, а также развернул реактивные системы залпового огня, которые могут поразить любую точку острова, ну, или территории Тайвань. Об этом пишет Financial Times. В МИДе Китайской Народной Республики ранее говорили, что объединение с островом не остановить. Так что я так понимаю, что вопрос времени, когда китайская армия начнет военную операцию против острова Тайвань. И таким образом будет его захватывать. Интересно, как поведут себя в этом случае Соединенные Штаты. Дональд же Трамп обещал, что он там всех защитит, всех спасет.
Натомість влада Сі Цзіньпіна скидає з себе всю відповідальність. Китай стверджує, що на війну його провокують США і чинна тайванська влада на чолі з президентом Лай Чінте. Про це заявив китайський урядовий представник Чень Міньхуа. Водночас він натякає, що війна за Тайвань неминуча. Цитую. Незалежно від того, як змінюватиметься ситуація на острові, який безлад там створюватимуть зовнішні сили, Китай зрештою буде об'єднаний. Воз'єднання Тайваню із материковою частиною країни – це нестримний історичний процес, і нікому не вдасться його зупинити, підкреслив Чень. Нагадаю, що розвідка США та низки інших західних країн вже не вперше попереджають про намір Пекіна силою встановити контроль над Тайванем. За прогнозом, воєнна операція можлива у 2027 році. А нині Китай таємно допомагає Росії у війні проти України. Про це каже Володимир Зеленський. Він навів приклад із дронами «Мавік». Каже, окупанти можуть спокійно купувати ці БПЛА у китайців, проте для України цю можливість закрили.
Через те, що у нас не було такого сильного масового виробництва, всі користувалися відповідними китайськими дронами. І це було всюди. Китайський «Мавік» відкритий для русських і закритий для українців. Чи допомагає Китай їм? Як оцінити такі кроки? Вони постачають їм? Ні. Вони просто це закрили для Європи і для України в тому числі. А для русських є така можливість, пояснив глава держави. На цьому тлі торговельна війна США та Китаю набирає обертів. За інформацією Financial Times, Дональд Трамп заборонив американським розробникам напівпровідників надавати свої послуги Китаю. Експерти вважають, що це вдарить по здатності Пекіна розробляти передові чипи. Торговельна війна цілком може перерости у повномасштабну. На боці Китаю може опинитися Росія, яка вже готується до нової світової війни. Про це пише німецьке видання Der Spiegel. Воно зазначає, що росіяни заново будують бази по всій країні, зводять сотні казарм, командних центрів і складів, а також прокладають тунелі. Крім цього, окупанти модернізують шахти для ядерної зброї в Оренбурзькій області. Йдеться про пускові установки у районі міста Ясний, неподалік від кордону із Казахстаном. Розміщені там підрозділи мають на озброєнні стратегічні ядерні комплекси «Авангард». Це маневрена гіперзвукова боєголовка, що запускається міжконтинентальною ракетою. Наразі Китай розглядає Росію не як союзника, а як васала. А Сі вбачає у Путіні свого підлеглого, який має постачати йому ресурси для протистояння із США. Таку думку висловив політехнолог Ростислав Мурзагулов. Послухаймо.
Си Цзиньпину надо, чтобы вот те самые пресловутые российские ресурсы полноводной рекой текли в Китай, потому что Китай, это я еще изучал в парижской бизнес-школе лет 10 назад, я помню, у нас был, значит, курс, который назывался «Как кто накормит дракона», да, такой спецкурс, просто там, значит, изучалась ситуация чисто географически, экономически, без, значит, каких-то эмоциональных суждений. И, соответственно, там все было очень просто и понятно, что вот когда здесь есть огромная незаселенная территория, набитая всеми видами ресурсов, да, вот в России, а через границу люди стонут от того, что у них там деревяшки нет какой-то там, да, ни одной, потому что все они уже приспособили в дело. И вот здесь, значит, вот это все нетронутое и никому не нужное. И то, что рассыпается, разваливается и гниет без хозяина и без дела. Да, конечно, эта территория будет под влиянием Китая. Это абсолютно, значит, невозможно этого избежать.
Шановні глядачі, як ви вважаєте, світова війна між США та Китаєм неминуча? І яку роль у ній може відіграти Україна? Долучайтеся до обговорення в коментарях під випуском.